За чи проти в Івано-Франківську говорили про проблему трансплантації, адже напередодні влада розпочала дискусію щодо запровадження в Україні презумпції згоди на вилучення внутрішніх органів після смерті людини. Тобто це дозволить вилучати для трансплантації органи будь-якого померлого, який не заперечив це за життя. Медики впевнені, сама лише презумпція згоди чи незгоди проблеми донорства органів не вирішить, адже в країні не створені умови для їх зберігання та перевезення. Разом з тим, пересадка, до прикладу, нирки може не лише врятувати життя, але й суттєво оптимізувати видатки на медицину.
Навіть якщо брати для держави, тому що всі препарати, які забезпечуються, люди отримують пожиттєво, забезпечуються з державного бюджету. Тому навіть для держави фінансово вигідніше, коли проводиться більше трансплантацій, це в 3-4 рази навіть фінансово вигідніше, ніж людині проводити пожиттєво діалізну терапію.
Презумпцію згоди на донорство органів напередодні ввели країни-сусіди в Росії та Білорусі. Також це правило вже давно діє в Іспанії, Італії та Австрії. У жодній з цих країн, кажуть місцеві фахівці, випадків так званої чорної трансплантології не фіксували. Адже через суворий контроль на порушення закону ніхто не йде. Немає підстав говорити про чорних трансплантологів і на Прикарпатті. Незважаючи на нещодавний інцидент з місцевими лікарями, кажуть їхні колеги, тут ніхто органи для бізнесу не вилучав.
Ніхто там від трупа не забирає ні печінку, ні нирку і так далі, тому що це просто нереально в наших умовах там зробити. Якщо там забрали десь кусок кістки на якусь науку, то це інше питання. Те, що вони забрали без згоди родичів, теж велике питання. Це те, що ми маємо сьогодні з вами обговорювати. Це і велике питання, але це було взято для науки, ні в якому разі не для бізнесу.
Підстав для хвилювання щодо введення презумпції згоди серед українців бути не має, адже у випадку ратифікації цієї ініціативи кожен зможе написати письмову відмову від посмертного донорства. Нині ж в Україні щороку продовжують гинути близько 3000 українців, які могли б стати потенційними донорами для потребуючих хворих.